В кожної дитини є найкращий тато, тож давайте всіх до купочки зберем і влаштуєм татам найгарніше свято, бо без них, повірте, всі ми пропадем. З такою метою напередодні Дня Збройних сил України вихователі дошкільного навчального закладу «Золота рибка» разом з дошкільнятами старших груп організували справжнє свято для татусів-вихованців. Розпочали дійство із виконання пісні, присвяченої своїм найкращим у світі батькам. Впродовж концертної програми дітлахи декламували вірші на різну тематику, звучали і патріотичні твори.
Ми маленькі козачата. Сміливими, хоробрими ростіть, кордони України бережіть, продовжуйте батьківську справу, ростіть вітчизні всім на славу.
Святкуєм цю чудову дату, щастя, доля всіх людей. Якщо твій дідько солдата, світліше буде сміх дітей.
Усе в житті міняється і в'яне, усе мина, відходить назавжди. Лиш батьківська любов ніколи не зів'яне, лиш татові слова зі мною назавжди. У якій, скажіть, країні клімат лагідний, м'який, Бог відводить буревії, негаразди всіх стихій. Люди мудрі, працьовиті, в Україні ті живуть, на чуже не зазіхають і свого не віддадуть. У якій іще країні там земля родить охоче, наче пісня солов'їна, мова ніжна і співоча.
Приємною несподіванкою для усіх присутніх на святі став танець юних захисників. Старанно відпрацьовані па у виконанні хлопчаків неабияк захопили чоловічу половину глядачів.
Здравствуй, небо в облаках, здравствуй, юность в сапогах, пропади моя тоска. Вот он я, привет, войска, греть поезда, как я попал сюда. Здесь не то, что на гражданке, на какой-нибудь гражданке жизнь снаружи и с изнанки сам попробуй изучи. Для печали нет причин.
Підтвердити думку про те, що тата дійсно можуть все на світі, взялися і винуватці свята. Чоловіки і рибалили, і літаки будували, і навіть косички дівчаткам заплітали.
Завдяки вихователям і музичному керівнику садочку все свято було пронизане патріотизмом і великою любов'ю до рідної батьківщини. Адже ця тема на сьогодні є неабияк актуальною для кожного громадянина України. Бачивши, з яким трепетом і щирістю дітлахи виконували свої ролі, до кінця все-таки не розуміючи значення слів «війна» і «мир», батьки не стримували сліз. Особливо під час флешмобу «Україна – єдина країна».
Я дитина українська, українського роду. Українці то є назва славного народу. Україна то край славний, аж по Чорне море. Україна то лан пишний, і степи, і гори.
Я молюсь за Україну, щоб народ щасливий був, про негоди позабув. Із домівок, хат усіх, хай луна дитячий сміх, хай шанують стариків, хай звучить веселий спів, хай обходить всіх ненастя, серце хай тремтить від щастя, і я вірю, Матір Божа Україні допоможе. Ми хочемо, щоб материнські серця тремтіли лише від радості, від щастя, а сльози плакали, капали лише від радості. Адже діти,
Проти війни!
ми,
За мир!
Україна наша мати.
Її не можна роз'єднати!
Переживаю я, Родина, о тебе, чтоб не порвали, как вроде тебя и нет.
Юго-Восток тоже хочет уйти.
Но куда?
Непонятно.
Вроде бы все свои, а доверия нет.
Споры, на чьей стороне воевал мой дед. Кто кого кормит последние двадцать лет.
Те
Виноваты. Набери Украина в гугле, поищи Украину на карте, что о нас только не придумают соседи и якобы братья. Напиши Украина в гугле, где еще отыщешь такую?
Про язык вспоминать будем.
Лишь любимых своих целуя.
С кем хотят наладить все дружбу, куда едут работать с Италии и Швейцария просит, пожалуйста, можно к вам, у нас банки надежные, а мы всех принимаем без жалости. Украина — страна безграничных возможностей.